Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, Херсонщина — це Україна. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава! Пане Сергію, що вам відомо от про цю евакуацію, так звану евакуацію? Чому своє ось уявне керівництво намагаються забрати з цих міст? Дійсно бояться?
З території Олешок окупанти давно вже оголосили так звану евакуацію, а фактично депортацію людей, залякують людей постійно. І я хочу сказати, що ось ця так звана евакуація, а фактично депортація, вона розпочалася вже доволі давно, і вона розпочалася якраз з міст, які знаходяться всі на узбережжі Дніпра. І, до речі, Нову Каховку окупанти вже остаточно закрили на в'їзд і на виїзд. Там залишилось менше ніж 10% від тієї кількості людей, яка була до повномасштабного вторгнення. І саме закриттям міста окупанти намагаються вже спричинити примусовий виїзд людей саме з цього міста. Вони хочуть його зробити абсолютно військовим для того, щоб розташовуватись і пересуватись військовою технікою по місту Нова Каховка, розміщатися серед кварталів і так далі, і щоб наші люди не змогли повідомляти про розташування ворога і переміщення ворога. Такі самі дії окупанти зараз роблять і в Олешках. І я хочу сказати, що наші Збройні сили за останні декілька днів зробили абсолютно потужні удари і знищення трьох складів на території Каховки, Нової Каховки, а також розташування ворога в Олешках і в Скадовську. Саме тому окупанти з огляду ось таких дій намагаються виселити людей для того, щоб зробити ці міста військовими містами.
Угу. Просто щоб менше було розвідданих в Україні, в Збройних сил України. Пане Сергію, але скажіть, будь ласка, от це посилення чи спроба перетворити ці населені пункти на суто військові точки, це спроба росіян підготуватися до можливого контрнаступу, чи це навпаки вони бояться і укріплюють те, що вони хочуть обороняти?
Мова про контрнаступ взагалі не йде, і окупанти між собою навіть на окупованій території не ведуть розмови про контрнаступ. Взагалі розмови між собою йдуть такі, що коли вже почнуть наступати Збройні сили України, ми вже додому хочемо, ми вже будемо тікати звідси. Такі розмови йдуть. А навіть не про розмови, якщо навіть реально казати, то наявної кількості і військових, і техніки, і Саме обладнання для можливого форсування Дніпра на зараз не спостерігається на лівому березі Дніпра. Дійсно, є певне посилення з огляду військового стану військових, але це посилення здебільше якраз для того, щоб укріпити свої позиції для оборони, тому що саме ті удари, які наносяться нашими збройними силами останні дні, вони такі надпотужні. І ще спостерігається посилення якраз у окупантів ФСБшного складу, який посилює тиск на місцеве населення і намагається там паспортизувати примусово людей на окупованій території, знову-таки проводити незаконні затримання, арешти, тортури і так далі.
Угу. Пане Сергію, ось а чи часто трапляється інформація про диверсійно-розвідувальні групи і взагалі такі зусилля чи часто докладають окупанти? От я читаю повідомлення від ОК «Південь» про те, що було знищено от такий човен, плавзасіб із 35 окупантами з ДРГ, там і зброя була на борту, саме хто намагався переправитися через Дніпро.
Так, дійсно, окупанти намагаються посилити свою присутність на островах. Це плавні Дніпра, низов'я Дніпра. І саме на островах можна чути із Херсона загострення ситуації і те, як наші Збройні сили відпрацьовують намагання ворога укріпитися на цих островах. Вони знов-таки намагаються за допомогою плавзасобів висаджувати диверсійні групи, мінометні розрахунки для того, щоб посилювати обстріли міста Херсона. Але тільки за останні декілька тижнів було відправлено до підводного флоту ось таких човнів більше ніж десяток, і ми щодня маємо статистику, що 1, 2, 3 судна постійно наші Збройні сили відправляють до подводного флота, а екіпаж до Кобзона. Тому ця робота йде постійно, і всі намагання ворога посилити свою присутність поки закінчуються нічим.
Пане Сергію, і буквально наостанок обстріли. Я розумію, що Херсон не залишають у спокої окупанти, і от цієї ночі і цього ранку знову були обстріли.
Абсолютно дуже потужні обстріли зараз тривають і вночі, і зараз тривають обстріли Херсона. Вони вже носять такий постійний залякувальний характер, причому хаотичний, і окупанти обстрілюють абсолютно з усіх видів зброї місто Херсон. Та навіть за останню добу більше ніж 20 разів окупанти обстріляли місто Херсон. Обстріл – це не один вибух, це обстріл, це серія вибухів. А якщо навіть порахувати 21 обстріл, це Кожну годину ми маємо обстріли міста Херсона і абсолютно не розумієш, де наступний раз буде вибух, куди наступного разу прилетить. А взагалі Херсонщину обстріляли майже 100 разів правобережно. Страждають населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. В Білозерському районі в одному з населених пунктів прилетіло прямо на подвір'я літній дружині, яка знаходилась в домі. Тобто окупанти б'ють по житловим кварталам, по домам, по будинкам, і це така, знаєте, хаотична залякувальна стратегія ворога.
Угу. Дякую вам, пане Сергію. Спасибі за те, що змогли поспілкуватися із нами. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань на прямому зв'язку з Апостроф ТВ.